Відомий лор з Австрії Міхаель Рудес провів спеціальні оперативні втручання, що допоможуть нашим діткам відновити здатність повноцінно чути.
Якщо все буде добре, якщо в нас вийде все, ну, 6-9 місяців.
У нас вроджена вада, ну, вуха. Тому зараз нам зробили вушко. Дитина дуже довольна, тому що в неї буде, ну, вона зможе вставляти туди навушники, слухати чи там сонцезахисні окуляри, тому що раніше цього не можна було зробити.
Лікар каже, що допомога нашим пацієнтам це особиста річ, бо він теж зіткнувся з наслідками бойових дій.
Я хотів дати щось українцям в цей жахливий час. Коли я був дитиною, я теж на собі відчув військовий кризис в Югославії. Я теж втратив родичів через війну. Це були дуже важкі часи, тому я хочу допомогти вам в цей важкий час.
Найголовніше це обмін досвідом, кажуть наші лікарі. Це допоможе нашим фахівцям надавати більш якісну допомогу.
Теоретичне підґрунтя неабияке, тому що сертифікованих пластичних хірургів Європи чи Американської академії пластичних хірургів не так багато, в принципі, глобально, бо для того треба здати певну сертифікацію, екзамени і так далі. І крім того, він має неабиякі навики, тому що він нон-стоп оперує.
Протягом тижня Міхаель проконсультував 40 пацієнтів та провів 12 операцій. Він пообіцяв, що продовжить свою діяльність у Львові через півроку.